Всім привіт! Поговоримо про магію ігор. І сьогодні я зосереджусь саме на японському чаклунстві, адже мені пощастило лише зараз особисто познайомитись із ігровою легендою Resident Evil чотири. Тому я з радістю сприймаю сучасну тенденцію створення ремейків чи ремастерів, які роблять моє знайомство з класикою значно комфортнішим. Так, я розумію, що почавши з оновленої версії, я втратила можливість зазирнути під спідницю Ешлі або дивуватись, якого біса в небезпечній ситуації на бойовому завданні Ада Вонг вирішила вдягнути максимально незручну сукню. Бачила такі скарги від поціновувачів оригіналу і от зовсім не шкодую про втрачене. В той же час я задоволена, що мене як ПК-геймера ремейк «Оселі зла» вберіг від психічної травми через неадекватну систему прицілювання клавіатурою та Q T E механік. Не те, щоб ті механіки прибрали з гри зовсім, але їх залишили рівно стільки, щоб це відчувалось як різноманіття геймплею. Та розпочати огляд варто з розробки, адже якщо вірити сайту Video Games Chronicles, розробка ремейку почалась ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Правда, вже без батька серії Шіндзі Мікамі, адже в цей час він вже працював у Tango Gameworks, що у складі Bethesda. Ранню розробку ремейку Резиденту розпочато рукастими розробниками розважальної індустрії. Це все ще огляд гри або вже текст для знущання над Юрієм Луценко.
Все це провокація.
Здавалося, п'ять років для оновлення це забагато, але по факту гру збирали з нуля на новому рушії RE-Engine, що використовується Capcom з дві тисячі сімнадцятого року і який вже встиг зарекомендувати себе як ігровий рушій, що бережливо ставиться до ресурсів заліза, гарно оптимізується та має вельми гнучку систему налаштувань графіки. І це я тільки зараз, збираючи інфу для відео, дізналася, що та назва RE-Engine не від серії Resident Evil, а є скороченням від Reach for the Moon Engine. Поставте свій чарівний лайк під цим відео, якщо вважаєте, що мені й далі варто відволікати вас від огляду такими зайвими фактами. Чи згадати, що оригінал свого часу теж робили п'ять років, а з першого скасованого прототипу для re чотири народилась легенда слешерів Devil May Cry. Та повертаючись до огляду четвертої оселі зла, варто зазначити, що оптимізована вона чудово. Непогано працює на старенькій пі ес чотири, яку все частіше оминають нові релізи, так і на моєму ПК з Nvidia двадцять шістдесят демонструвала більше сотні кадрів в секунду без трасування променів. І навіть враховуючи відсутність офіційного підтвердження оптимізації для Steam Deck, я гру завантажила та залишилась задоволена. Є відповідна розкладка клавіш. Чудово працює у режимі тридцять еф пі ес, спроможна і в шістдесят заради тесту, але при такому навантаженні ви швидко втратите заряд батареї. Тож технічних недоліків я не помітила. До ігрових механік я теж претензій не маю. Якщо Village мною сприймався просто як сюжетний шутер, то ремейк четвірки вже більш схожий на виживання завдяки необхідності економити набої навіть на нормальній складності. Здавалось би, звичайна механіка удару ногою змінює основу геймплею. Вже в першому поселенні вас привчать не розстрілювати ворогів, а рухатись так, щоб повторювати ефективну комбінацію. Вистріли в голову, вдар ногою. І година такої гри вже відчувається, ніби у вас був марафон переглядів усіх фільмів Жан-Клода Ван Дамма.
Додали й досить примітивний стелс, але зловживати їм не вийде, адже тихе вирізання заражених зменшує міцність ножа. І то, як на мене, геніальне рішення розробників. Бо ножем можна блокувати майже всі удари ворогів, і не втрачає він при цьому міцність, гра б взагалі втратила елемент небезпеки та випробування. Усі бойові арени сплановані, було місце для кайту ворогів. Звісно, для тих, кому подобається зловживати обмеженим інтелектом противника, залишили місця для того, щоб спростити бої. Так ніщо не заважало заховатись на даху будинку та влаштувати геноцид заражених сектантів, що поодинці лізли на драбину. Ніщо, окрім ворогів з нескінченним запасом динаміту. Та й в цьому випадку достатньо залізти в закрите приміщення та чекати, поки всі навіжені наб'ються купою перед вікном. І поки я відбивалась від тієї навали, зрозуміла, як себе почували працівники Макдональдса в перші дні відновлення роботи. Думаю, десь таку саму картину спостерігали касири, коли до закладу ще не пускали і усі замовлення приймались виключно через віконце. Окремої уваги заслуговує деталізація гри. Приємний імпакт бою. Влучаєш в руку, ворог схопиться за поранене місце. Вбиваєш одного, інший може перечепитися через його труп. Влучно поцілив динаміт в руках ворога, отримуєш вибух, не витрачаючи гранат. Взагалі поведінка ворогів заслуговує окремої уваги. Ось чоловік кидається сокирами. Варто було мені ухилитись, і він почав цілити нижче. Так, щоб присідання мене вже не рятувало. А потім взагалі почав робити фейкові замахи, аби підловити мене на неуважності. Леон та Ешлі реагують навіть на погоду. Ну тобто, якщо з дощу зайти у приміщення, то герої починають обтрушуватись від води. Так, це неважлива деталь, але вона демонструє імерсивність світу. А світ той Капком робити вміють. Усе на своїх місцях. У селі мене атакують селяни, у храмі релігійні фанатики, у замку лицарі. Події наче відбуваються десь в Іспанії, але присутність кровожерливого карлика, зазомбованих людей, що з радістю йдуть на смерть, викликають думки про зовсім іншу країну. І ось ця демонстративна відсутність білих унітазів лише підкреслює такі думки. І серед усієї послідовності нарочито нелогічним виглядає продавець, що з'являється магічним чином у найнеочікуваніших місцях та пропонує купу речей, що вдало допомагають урізноманітнити гру. Бо окрім нової зброї, поліпшення вже отриманої та придбання набоїв, той загадковий продавець пропонує додаткові квести, які повертатимуть вас вже на пройдені локації, щоб знайти приховані амулети, вбити щурів чи знайти певний скарб. Та навіть зі звичайного лутінгу та продажу зайвих речей Капком зробили міні-гру з необхідністю шукати дорогоцінні камені та інкрустувати їх в прикраси, що ви знайдете під час проходження гри. А якщо такий геймплей вас не цікавить, торговець пропонує завітати до його тиру, де ви можете потренуватися у використанні різної зброї та пройти випробування, за вдале виконання яких ви зможете отримати брелоки з різними корисними бафами. Ідея тих бафів мені сподобалась, необхідність їх заміни під час різних ситуацій крута. Але ж навіщо було ту заміну прив'язувати лише до місця зберігання гри? Невідомо.
Саме в re чотири така кількість додаткових активностей покликана не розважати вас, а дозволити провести більше часу у грі, яка сподобалась. Адже основна сюжетна лінія не дасть вам нудьгувати. Кожен бос унікальний. Ваші напарники змінюються, як і змінюється сам геймплей. Ось ви кидаєте гарпуни з човна посеред озера і вже за декілька годин несетесь по шахті у вагонетці, відстрілюючись від ворогів. Але того основного сюжету стільки, що вам пропонується досягнення закінчити гру за вісім годин або менше. Ну а якщо шукати усі скарби та розгадувати загадки, то розтягнути задоволення можна годин на п'ятнадцять. І, мабуть, єдиною частиною ігроладу, що здалась мені тут зайвою, стала пригода, де ми граємо за саму Ешлі. Бо в моїй пам'яті ще не стерлися спогади від D L C до Resident Village, на яке я, до речі, робила огляд. І ось вся ця ігрова механіка Ешлі, і навіть атмосфера локації ну дуже нагадувала геймплей за дочку Ітана Вінтерса Розмарі. Що тут сказати, дякую, хоч не стали робити з цього окреме платне доповнення, а просто додали у якості різноманіття до основного сюжету. Бо і без окремого D L C про Ешлі в грі вистачає ганебних прикладів монетизації. Ви не подумайте, я за платні скінчики чи бойові перепустки за помірну ціну, якщо це основний вид заробітку для умовно безкоштовної гри. Але ж Capcom, я заплатила дві тисячі гривень за вашу гру. Які до біса паки скінів по сотці? Тож, якщо ви думаєте, що заплативши дві тисячі триста за делюкс-версію отримаєте весь контент, помиляєтесь. Адже у файлах гри уважні геймери вже розгледіли інформацію про D L C з Адою Вонг. І я впевнена, що його продаватимуть за окрему вартість. До того ж, на старті у грі відсутній навіть режим Mercenaries. Але Capcom пообіцяли додати його безкоштовно вже сьомого квітня. Чекаю, що цей режим врахує досвід Resident Evil Village. Адже, на мою думку, там вдало використали елементи роуглайку та додали різноманіття героїв. І серед підтверджених героїв для четвертої частини вже засвітились Леон, Ада, Краузер та Вескер. Пожалілася я на нахабну монетизацію, але сама придбала комплект Романтік. Соромно, але я не втрималась. Бо ці костюми просто виводять гру на новий рівень естетичного задоволення і дозволяють роздивитись Леона з зовсім іншого ракурсу. Саме тому я дуже вдячна своїм чарівним патронам та спонсорам каналу. Бо завдяки саме вашій підтримці маю можливість оцінити дорогі японські ігри з усіх боків, якщо ви розумієте, про що я. Тож з візуальної точки зору маю лише одне зауваження. Чому не зробили модель мобільного телефону? Я розумію, що у дві тисячі п'ятому ще навіть айфона першого не було. Люди відправляли паперові листи за допомогою дресированих динозаврів. Але ж це remake! Чому Леон досі спілкується за допомогою двох пальців біля вуха? Мене це дуже відволікало, адже в іншому гра надзвичайно відчуває сучасність та наше сьогодення. От взяти хоча б зброю головного героя.
Ми граємо за американського суперагента, якого направляють на суперважливу місію порятунку доньки президента. Безумні фанатики погрожують захопити увесь світ та всюди насадити свою особливу культуру. Здавалося б, американський уряд міг виділити своєму суперагенту гранатомет, танк та еф шістнадцять на підтримку з повітря. Але ні, в тебе тисяча зомбованих ворогів? Ну так бий їх ногою. Ось тобі ще чемодан, тут є все необхідне для перемоги. Стара гвинтівка, десять патронів, ще є дохлі змії та три карася. Придумаєш щось короче. Більше зброї не дамо, бо те зомбоване стадо образиться і що, оголосить війну? От просто вайб нашого сьогодення, як у Коджими в Death Stranding під час ковідних обмежень. Тут, до речі, теж не забули про ковід, і ви можете одягнути на героїв стильні маски. Бо ковід той досі ніхто не відміняв, якщо ви забули. Є ще багато думок по сюжету, але не хочу спойлерити, бо думаю, не лише для мене це стане першим проходженням гри. Тому давайте краще підсумую свій досвід. Я дуже люблю ігри Capcom, особливо ті, над якими працював Шіндзі Мікамі. Це студія, що поважає та цінує час геймерів. Кожна ігрова година, проведена у четвертій оселі зла, наповнена пригодами та цікавинками. Розробники не полінувалися створити цікаву систему навіть для повторного проходження. Зазвичай я ігнорую таку можливість, адже повторна гра навіть на більшій складності не часто дарує новий ігровий досвід. Окрім косметичних бонусів, що відкриваються після закінчення, нових видів зброї, цікавих досягнень, маємо і унікальні ігрові механіки. От давайте наведу приклад самого старту гри. Бій у першому поселенні продовжується, допоки не залунає церковний дзвін. Задача вижити до того часу, відбиваючись лише ножем, пістолетом та знайденою помповою рушницею. Та при повторному проходженні ви маєте в інвентарі вже снайперську гвинтівку. Тож, потрапивши в поселення, достатньо швидко піднятися на дах, прицілитись та лише раз вистрілити у той дзвін. Ви почуєте рятівні звуки, заражені селяни одразу забудуть про ваше існування і направляться до церкви. Тобто серйозне випробування першого проходження долається лише однією кулею. Тож, якщо вам дозволяє фінансове становище, я вже раджу купляти цю гру. Якщо ні, додавайте у список бажаного і чекайте розпродажів, адже Capcom вміє робити гарні знижки. А я чекатиму релізу доповнень, тож обов'язково зроблю огляд пригоди з Аду Вонг і розповім за режим найманців. Ну а в мене на цьому все, і я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор.